Чергова передача для Сил оборони. Сьогодні це квадрокоптери. Вдруге ми закупили модифікацію DJI Matrice 4T. Хороші відгуки отримали від наших сил оборони. Показують себе дуже добре в роботі, і в розвідувальній, і в бойовій. Тож придбали ще 12 одиниць DJI Matrice 4T. Їхня вартість 2 мільйони 400 тисяч гривень. Я традиційно дякую нашим платникам податків за можливість постійно допомагати нашим силам оборони. Зазначу, що ми далі активно зараз працюємо по мавіках 3E насамперед. Вони зараз є на ринку, знову ж таки оголосили тендера на матраси 4T, ну а також БПЛА літачкового типу і гексакоптери. З початку року таких безпілотних літальних апаратів ми передали вже більше 230 штук. Паралельно купуємо, збираємо FPV-дрони, паралельно купуємо активно засоби РЕБу і РЕРу і паралельно фінансуємо напряму військові частини за субвенційні кошти з міського бюджету. Вони так само купують різні засоби і обладнання, покращують свою матеріально-технічну базу. Тож подібних закупівель попереду ще буде багато, ми працюємо далі.